Всім привіт! Приїхав у Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Хочу показати такого лошука і лошечку. Лошук не у продажі, а там далі є лошечка, зараз покажемо, розкажемо про лошечку детальніше. Лошечки терміновий продаж, ціна доступна, така трошки більше, можна так сказати, як по ціні на здачу. Так що зараз покажемо лошечку. Є такий жеребчик, кілько йому? Рік і 5 місяців. Лошукове. Лошук уже проходить, так сказати, навчання. Спокійний, адекватний, надається добре до науки. Лошук не у продажі, лишається так для підтримки, можна сказати, господарства. Чоловік має роботу і лошук таке десь щось коло хати, щось зробити. Лишається, а двох не треба, тим більше на зиму. І лошечка зараз покажемо. Лошечка в продажі. Так, йдемо ближче. Так, лошечце рік і 4 місяці, десь орієнтовно тепер має бути. Висота по ній 1,57 м. Висока, довга лошечка. Нога 19 твердо, майже 20, а 20 нема. Лошечка походить по гарних високих конях. Буде мати файну висоту. Вона пасла в електропастусі. Тепер пару днів на ланцу. Трохи така диковата, бо вона не впрягалася, не було ні в чому ще, собі випасалася до теперка у пастуху і така ще не привикла, що можна сказати так, до рук. Ціна $750. Маленький торг, невеликий, бо лошечка має 1,70 м.
обхвату, і вона практично на ці гроші майже йде по м'ясі, можна так сказати. Так що хто би хотів собі так на машину її шкода продавати, здавати на м'ясо, бо буде файна кобила, висока, довга. Комусь би сі сподобав такий варіант коло хати собі, чи десь комусь старшому, щоб хотів собі трохи, чи без різниці, кому би треба, то будете дзвонити, номер буде під відео. Ще раз нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Вижній Березів. Номер господарів буде під відео, будете собі які деталі треба більше будете узнавати, покажу ноги. Пр, пр, пр. А, боїться, але ноги чистенькі, нема ніде нічого. Пр. Ні, нічого, нічого, то видно. То видно, що нічого нема. Така грудниця, нога. Так що, можеш пускати, собі пасе. Так, ціна, кажу, $750. Невеличкий торг присутній.
Навіть на лощета у нас зад має файний сета така.
Ціна, кажу, ціна доступна, бо ціна це піврічні лошета коштують так, або й більше навіть. Що нема що. Це вже рік і 4 місяці можна до якогось старшого коника собі припрягати і вже підучувати. Так що продаж, нагадую, терміновий, торг присутній. Лишається на господарстві такий собі лошук, а двох не треба. Грива на один бік, там трошки на два. Що? Стій, стій, не бійся. Ось такі коліна. Розміри. Ще раз нагадаю, нога 19 твердо. Висота 157 по ній. На рік і 4 місяці досить гарна висота і довга лошиця. Обхват коло метра 70.
І такий ще є лошук. Лошук теж досить цікавий. Але лошук лишається на господарстві, лошук не в продаж. Лошук теж високий, нога лошука 22,
22 на. Висота 1,60 м тверде.
висота 1,60 м. Лошук теж. Лошук на місяць старший за неї. Теж гарний, високий лошук. Так що кому цікаво, дзвоніть. Дзвоніть, деталі, які ще кому треба, взнавайте, торгуйтеся. Всім мирного неба.